Вітаю на каналі групи компанії ВаріУс. Мене звати Павло Рубежний. Продовжуємо розглядати опціональні варіанти комплектування верстатів DN Solutions. Сьогодні розглянемо системи керування, які компанія-виробник пропонує для встановлення. Центром керування верстатом є система ЧПК, яку можна порівняти з операційними системами Android або iOS на смартфонах. DN Solutions пропонує верстати, що оснащені системами керування FANUC або Siemens. Розвиток систем ЧПК дуже потужний, але має певні технічні виклики. У світі не так багато компаній, які здатні подолати ці труднощі та постачати системи ЧПК. Згідно з тематичними рейтингами, до топ-7 систем керування належать FANUC, Siemens, Mitsubishi, Rexroth, FSCAD, NAM, GSK. Найбільшу долю за обсягом постачання верстатів з системами керування займають FANUC та Siemens. Японська компанія FANUC найпотужніша у світі в галузі досліджень, проєктування, виробництва, продажу систем ЧПК. Є провідним розробником обчислювальних пристроїв, серед інших авторів CNC. Початок своєї діяльності корпорація відраховує з 1956 року. Показує вражаючі результати у сфері цифрових розробок за рахунок залучення у компанію висококваліфікованих досвідчених фахівців. Результати найвищої якості – це найкоротший час обробки. Завдяки більш ніж 60-річному досвіду FANUC пропонує найширший асортимент систем ЧПК у галузі, від найкращих систем керування з потужною функціональністю до високопродуктивних систем керування для складних верстатів. Усе це із швидким програмуванням і простотою використання, що гарантує найвищу якість та найкоротший термін обробки. Переваги FANUC – це 100% якість, понад 60 років досвіду, широкий вибір конфігурацій дисплея та панелі, ЧПК з LCD-дисплеєм, можливість налаштування відповідно до заданих потреб, найнижча загальна вартість системи. Гнучкі пакетні рішення FANUC пропонує всі основні компоненти для обладнання з ЧПК. Власне, ЧПК, двигуни та підсилювачі в спеціальному легкому в установці пакеті, створеному для задовільнення конкретних виробничих потреб. Усі компоненти розроблені та виготовлені на високоавтоматизованому виробництві в Японії. Це забезпечує високу надійність і надзвичайний рівень готовності машини із середнім часом напрацювання понад 50 років, що сприяє надзвичайно низькій вартості. Система FANUC буває двох типів: високопродуктивна система ЧПК для складних верстатів та базова модель для декількох програм керування CNC Series 30i, 31i, 32i Model B.
Високопродуктивні системи ЧПК для складних верстатів. Елементи керування FANUC цієї серії ідеально підходять для дуже складних верстатів із декількома осями, кількома траєкторіями та вимогами до високошвидкісної та високоточної обробки. Апаратне та інноваційне програмне забезпечення забезпечує найвищу продуктивність, точність, якість оброблювальної поверхні. CNC Series Zero I Model F Plus – базова модель для декількох програм керування. ЧПК серії Zero I Model F Plus є ідеальним рішенням для базових додатків із кількома програмами керування. Готова до використання, вона може похвастатися апаратним забезпеченням останнього покоління та повним пакетом стандартного програмного забезпечення. Щоб збільшити продуктивність у більш конкретних програмах, її можна легко налаштувати за допомогою широкого спектру додаткових функцій. Таке рішення поєднує цінність з неперевершеною продуктивністю та надійністю, включаючи функції, які зазвичай є у високопродуктивних системах. FANUC пропонує широкий асортимент панелей і екранів. Перевага – це широкий вибір конфігурацій, варіанти для кожного конкретного рішення обробки, повна гнучкість для ваших ідей, покращений зовнішній вигляд. Додатково HMI отримав нове апаратне забезпечення, що включає в себе плоский сенсорний дисплей і графічну просту навігацію. Крім того, безліч нових інструментів і функцій, призначених для підвищення простоти використання, ефективності роботи та організації виробництва. Оновлений інтерфейс системи керування – це величезний крок вперед. Ви можете програмувати верстат за допомогою сенсорного екрану з ярликами, схожими на мобільний телефон, iPad або подібний пристрій. У підсумку управління та інтерфейс в стилі смартфонів стануть стандартом для всіх виробників верстатів. Завдяки продуктивному партнерству з FANUC, компанія DN Solutions одна з перших представляє своїм клієнтам Zero I F Plus з сенсорним екраном та iHMI. Другий варіант системи керування для верстатів DN Solutions є система Siemens. Належить промисловим підприємствам Німеччини. Siemens є провідним світовим розробником у галузі електроніки та електротехніки, а її історія налічує понад 100 років. Компанія характеризується потужним технічним надбанням, безперервними дослідженнями та розробками систем числового управління, якими оснащує обробні центри, токарні та шліфувальні верстати. В даний час це переважно системи Sinumerik 810, 828 та 840, що вважаються одними з найвисокотехнологічних та найуспішніших у нашій країні. Sinumerik 808D Advanced вносить інновації у базові токарні та фрезерні верстати, розроблений світовим технологічним лідером ЧПК.
В поєднанні з революційною концепцією управління робить Sinumerik 808D Advanced ідеальним вибором для ефективного вступу в світ ЧПК. Унікальна система Sinumerik 828D встановлює високі стандарти продуктивності в області обробки на фрезерних і токарних верстатах. Вона також пропонує функції для простої автоматизації шліфувальних верстатів. Завдяки новим приводам Sinamics і двигунам управління рухом Simotics, Sinumerik 828D стає ще більш продуктивним. Sinumerik 840D належить до систем числового керування преміум класу, і це абсолютно виправдано. Висока продуктивність, гнучкість та відкритість, які раніше були недосяжними, становлять основу практично для обладнання будь-якої концепції. Високопродуктивна апаратна архітектура, інтелектуальні алгоритми керування, приводи преміум класу та передові технології двигунів класу Е роблять Sinumerik 840D неперевершеним рішенням в своєму сегменті. Узагальнюючи, можна сказати, що система Siemens широко використовується для потужних верстатів з ЧПК, надаючи значні можливості функціональності. З іншого боку, система FANUC є популярним вибором для середньорівневих верстатів з ЧПК завдяки своїм перевагам у стабільності та надійності. Вибір між цими двома виробниками, скоріше за все, залежатиме від звичок та особистих уподобань оператора, оскільки обидві компанії пропонують найефективніші рішення для програмування в галузі систем керування з ЧПК. На сьогодні все. Запрошую у коментарях до цього відео поділитися своїми думками та пріоритетами у сфері системи керування ЧПК. Бажаю успіхів! До побачення!